Коли я тільки починав інвестувати, я дуже яскраво пам'ятаю своє враження від слів Воррена Баффета про те, що для інвестора важливі не так інтелектуальні здібності, як темперамент. І я пригадую, що тоді достатньо так поблажливо реагував на його слова. Мені на той момент ці твердження здавалися достатньо далекими від істини. І насправді лише з часом і досвідом я почав бачити, наскільки критичними факторами для інвестора є характер, психологія, дисципліна при роботі з ринком. Сьогодні хочу зробити не дуже звичне для нашого каналу відео і скоріше просто розповісти цікаву історію про те, як навіть найрозумніші люди можуть втрачати гроші на фондовому ринку. І для ілюстрації цього я хочу розповісти вам історію про людину, чиє ім'я є синонімом геніальності – сера Ісаака Ньютона. Так, того самого Ньютона, який відкрив закони руху, всесвітнього тяжіння, розібрався в природі світла і, по суті, створив сучасну науку. Його, звісно ж, вважають одним з найвидатніших умів в історії людства, і на перший погляд може здатися, що історія відірвана від нашого часу, але повірте, коли я вперше почув цю історію, я був в шоці, як вона перекликається з нашим часом. Ньютон, цей геній, він зазнав достатньо такої суттєвої фінансової втрати на фондовому ринку і, по суті, не через помилку в розрахунках чи, можливо, якусь хибну наукову теорію, на яку він спирався, а в першу чергу через емоції, через те, що ми сьогодні називаємо FOMO – страх втраченої вигоди. Ньютон втратив статок, який був еквівалентний мільйонам сьогоднішніх доларів під час бульбашки компанії Південних морів у тисяча сімсот двадцятому році. Давайте для початку, щоб ми всі просто правильно розуміли масштаб особистості, про яку йдеться, Ньютон не просто був вченим. Він був математиком, фізиком, астрономом. Мені дуже подобається те, як Ніл Деграс Тайсон описував Ньютона. Це дуже така наглядна характеристика. Давайте послухаємо.
Він, працюючи наодинці, відкриває закони руху.
He, working alone, discovers the laws of motion.
Потім він відкриває закон гравітації. А потім хтось запитує, чому ваші планети рухаються по орбітах такої форми – еліпси, овали, а не по ідеальному колу.
Then he discovers the law of gravity. Oh, and then somebody says, why do your planets orbit this shape?
Він відповів, я не знаю, я повернуся до вас з відповіддю пізніше.
Ellipses, ovals, rather than perfect circles?
І він повернувся і нарешті дав відповідь.
It's, I don't know, I, I'll get back to you. And he comes back, I finally have an answer.
І його питають, Айзеку, як тобі це вдалося?
And so, Isaac, how did you do that?
І він, ну, мені довелося винайти інтегральне та диференціальне числення, щоб відповісти на це питання.
Well, I had to invent integral and differential calculus to answer that question.
Потім він відкриває закони оптики, доводячи, що біле світло складається з кольорів, тому що можна взяти ті самі кольори, скласти їх по-іншому і отримати те саме біле світло, і це прям жахало тодішніх художників.
He then discovers the laws of optics, deducing that white light is composed of colors. Because you could take those same colors and recombine them and get white light, which freaked out artists of the day.
І от він робить все це, і тоді йому виповнюється двадцять шість років.
He does all of this. Then he turns twenty-six.
Цікаво, що Ньютон також мав досвід у фінансових справах, адже він керував королівським монетним двором. Тобто це не була людина, яка взагалі нічого не розуміла в фінансах чи інвестиціях. Отже, що це була за компанія Південних морів? На початку вісімнадцятого століття Британія мала величезний державний борг після тривалих війн, і в тисяча сімсот одинадцятому році була заснована компанія. Значить, ідея полягала в тому, щоб компанія взяла на себе частину державного боргу Британії, натомість вона отримувала від уряду гарантовані щорічні відсоткові виплати, і, що найголовніше для інвесторів, це ексклюзивні права на торгівлю з багатими іспанськими колоніями в Південній Америці. І особливо Привабливим був контракт на постачання рабів. Звісно, все це розпалило уяву інвесторів, які мріяли про отримання величезних багатств. Хоча, звичайно, реальна торгівля виявилася не такою вже і прибутковою, а часом навіть збитковою. Компанія мала насправді такий достатньо солідний вигляд. Її навіть очолив сам король Георг Перший у тисяча сімсот вісімнадцятому році. Отже, поступово акцент змістився з реальної торгівлі на фінансові операції з державним боргом. І це підготувало ґрунт до того, що сталося. І ось настав тисяча сімсот двадцятий рік. Компанія Південних морів запропонувала взяти на себе майже весь національний борг Британії. Власники державних облігацій могли обміняти їх на акції компанії, сподіваючись на шалене зростання їх вартості. І ціна акцій справді полетіла вгору. Якщо на початку року одна акція коштувала близько ста двадцяти восьми фунтів, то вже до кінця літа її ціна перевищила тисячу фунтів. Тобто, уявіть собі, це феноменальне зростання. Що ж лежало в основі всього цього божевілля? Ну, звичайно, агресивний маркетинг та чутки про казкові багатства, які можна отримати. По-друге, багато інсайдерської торгівлі, маніпуляцій з боку директорів компанії, корумпованих чиновників. Компанія навіть видавала позики людям, щоб ті купували її ж акції, ще більше, звісно, роздуваючи попит. Ну і загалом ця всім добре знайома спекулятивна лихоманка. Тобто люди всіх станів, від аристократів до простих громадян, вони кинулися купувати ці суперпопулярні акції, позичаючи гроші, закладаючи майно. З'явилися сотні компаній одноденок, так званих бульбашкових компаній, які обіцяли дуже швидке збагачення, іноді з якимись абсолютно абсурдними бізнес-моделями і бізнес-планами. Але будь-яка бульбашка рано чи пізно лускає, і у вересні тисяча сімсот двадцятого року якраз довіра інвесторів випарувалася. Ймовірно, люди почали усвідомлювати, що захмарна ціна акцій не має нічого спільного з реальними прибутками компанії. Почалася паніка і стрімкий обвал. До грудня ціна акцій впала назад до ста двадцяти чотирьох фунтів, і наслідки були катастрофічними. Масові банкрутства, крах банків, зростання безробіття, хвиля самогубств і, ну, звичайно, якесь таке загальне суспільне обурення. При цьому парламентські розслідування вони викрили шахрайство та хабарництво. Але давайте повернемося до Ньютона. Він насправді був одним з ранніх інвесторів і на початок тисяча сімсот двадцятого року мав значну частину свого капіталу в акціях компанії. Тобто спочатку сер Ісаак продемонстрував таку неабияку проникливість, раціональність. Він, відчуваючи, що ринок перегрітий, в квітні-травні тисяча сімсот двадцятого року продав свою частку, по суті зафіксувавши дуже значний прибуток, за різними там оцінками від семи тисяч до двадцяти тисяч фунтів. Тобто, знову ж таки, потрібно розуміти, що це мільйони доларів, якщо переводити на нинішні гроші. І на цьому етапі він повівся як дійсно раціональний, розважливий інвестор. Але потім сталося те, що змінило все. Після того, як Ньютон продав акції, Ринок не обвалився, навпаки, ціни продовжували шалене зростання – сімсот, вісімсот, дев'ятсот, потім тисячу фунтів за акцію. Ну і, звичайно, спостерігати, як інші люди, друзі, колеги, прості люди продовжують збагачуватися на його очах, виявилося для Ньютона нестерпним, і його охопило це гостре таке почуття жалю за втраченою вигодою, ну тобто класичне FOMO. Він відкинув свою попередню обережність, ну і піддався загальній ейфорії. І тут фатальний поворот стався якраз влітку тисяча сімсот двадцятого року. Ньютон знову увійшов на ринок, але вже поблизу цього абсолютного піку ціни. Він реінвестував значні кошти, купуючи акції за ціною близько семисот фунтів і вище. Коли у вересні бульбашка луснула, практично весь його статок був вкладений в акції компанії Південних морів. І крах став для Ньютона фінансовою катастрофою. Його збитки оцінюються приблизно в двадцять тисяч фунтів. Це величезна сума на той час, вона еквівалентна мільйонам доларів на сьогодні. Після цього фіаско Ньютону приписують знамениту фразу, що я можу розрахувати рух небесних тіл, але не божевілля людей. Ну і своє власне насправді теж. Розповідає також, що він до кінця життя забороняв будь-кому згадувати слова «Південні моря» в його присутності. Настільки глибокою для нього була ця психологічна і матеріальна травма. Чому ж так сталося? Чому навіть такий геній, як Ньютон, потрапив у цю пастку? Його історія насправді це дуже такий яскравий доказ того, що високий інтелект та аналітичні здібності вони не, не гарантують раціональної поведінки на фінансових ринках. Тобто емоційний інтелект, поведінкова якась дисципліна – такі речі не менш важливі. Ньютон, по суті, став жертвою таких класичних когнітивних упереджень, вже згаданого і добре знайомого нам FOMO, стадного інстинкту, коли бачиш, що всі купують і важко встояти. Можливо, надмірної самовпевненості після першого успішного продажу. І для нас, українських інвесторів, які працюють також на ринках, що можуть бути волатильними, насправді уроки Ньютона є особливо цінними. Давайте на завершення кілька, можливо, таких більш практичних кроків, які допоможуть нам приборкати ось це власне таке непереборне божевілля, прагнення заробити побільше, і спробуємо давайте якось не повторювати ці помилки від генія. Перше, звичайно, потрібно розуміти, коли ми наближаємося до ринкових бульбашок. Тобто, якщо ми бачимо стрімке зростання цін, яке відірване від фундаментальних якихось показників, загальний ажіотаж, це, звісно, дуже важливий тригер для нас. І в таких моментах потрібно також усвідомлювати власні емоції, розуміти, коли ми ловимо FOMO. Другий момент, про який ми вже говорили на цьому каналі, що інвестуйте, а не спекулюйте, концентруйтеся на внутрішній вартості компанії або активів, в які ви вкладаєте ваші гроші, а не намагайтеся якось передбачити потенційний рух ціни. Третій момент – це, звичайно, розробіть власний інвестиційний план і стратегію, рухайтеся в першу чергу відповідно до ваших фінансових цілей, до вашого ризик профілю, до вашого часового горизонту. Все це важливі атрибути планомірного, спокійного, комфортного руху до ваших фінансових цілей. Намагайтесь дотримуватися цього вашого плану і стратегії, особливо в періоди ринкової турбулентності та ейфорії. Якщо у вас такого інвестиційного плану немає, я дуже рекомендую пройти на навчання до мого колеги Саші Ютиша на його програму Inflate. Це одна з найкращих інвестиційних програм і навчання, яку я, в принципі, бачив. Дуже багато людей вже успішно пройшли це навчання і отримали безцінні знання стосовно інвестицій. В описі до ролика є посилання на це навчання, тому реєструйтеся. Я думаю, що ви отримаєте багато корисних практичних знань, які дозволять вам стати кращими інвесторами. Звісно, тут потрібно також додати, що варто уникати боргового навантаження, використання кредитного плеча. Не позичайте гроші для того, щоб інвестувати, особливо якщо ви хочете там десь поспекулювати. Ще один такий універсальний принцип, про який ми також часто говоримо, це розуміти, у що ви інвестуєте. Якщо ви не розумієте бізнес-модель компанії або природу цього фінансового інструмента, краще, в принципі, утриматися від інвестицій. Звісно, будьте терплячими та дисциплінованими. Це, мабуть, знаєте, така найважливіша штука. І успіх в інвестуванні, він часто вимагає терпіння, чекати слушної нагоди та дисципліни дотримуватися свого плану, ігноруючи якийсь ось цей короткостроковий шум на ринку. Пам'ятайте, що інвестиції – це марафон, а не спринт. Дякую і до зустрічі.